І зараз я вам пропоную подивитися, порівня... порівняти мову, а саме ми будемо порівнювати мову C Python та Java, і будемо порівнювати їх на одній і тій ж самій програмі. Тобто ми будемо порівнювати на одних і тих ж самих задачах. Почнемо ми а, з привітання зі світом. Це така традиція у програмістів. Коли ти починаєш програмувати, ти маєш написати, вивести фразу "Hello World". Ось, і ми будемо розглядати мову зліва направо: C Python та Java. Отже, одразу ми бачимо, що у C а, такий середній, а, середній код, а, і зараз я поясню, що саме кожен рядок означає. По-перше, що ви можете бачити, це хештег include iostream. І, власне, цей рядок нам необхідний для того, щоб приєднати до нашої програми деякі файли, а, а у даному випадку це бібліотека спеціальна, щоб усе, що написано нижче, воно працювало правильно. Далі ми бачимо строчку using namespace std. Ця строчка використовується для того, щоб ми менше писали коду знизу також під час програмування. Далі у нас іде строчка int main, і це є головною функцією нашої програми. Власне, ця функція запускає нашу програму. А у цій функції знаходиться ще одна функція, це функція cout. І ця функція відповідає за, власне, вивід тексту на ваш екран. Ось, і остання це return нуль. Це потрібно для того, щоб програма очищала усе із, власне, із програми. Далі ми, ми переходимо до Python, і тут вже взагалі все дуже просто, тому що є лише одна функція, це функція print. Print е, з англійської означає вивести, і ми просто виводимо hello world. Але ми переходимо далі до Java і бачимо, що тут е, це найбільший код, а можна було б обійтися лише однією, одним рядком. Ось. Але ми можемо провести деяку аналогію із мовою C. Як ви бачите, у нас тут є import Java util, Java Language, Java I O, і це усе дуже схоже на include iostream. Тобто ми під'єднуємо деякі важливі файли для того, щоб усе, що написано нижче, воно все працювало. Далі ми, ми бачимо, що написано клас I два, і ми можемо провести паралель із C, а саме int main. Тобто у C це була функція, а у JavaScript це клас. Далі ми переходимо у public static void main. Це наша головна функція. Це можемо е, сказати, що те ж саме, що і int main, е, але двічі. Ось. І останнє це функція виводу. Найбільша е, серед усіх представлених тут це System out print е, і, власне, hello world.
Зараз я пропоную вам а, самим написати та привітатися зі світом. Для цього а, перейдіть, будь ласка, за посиланням, а, яке зараз представлено у чаті. Це I D один. <clears throat> Ми переходимо на I D один. Зараз я покажу. Ми переходимо одразу сюди, на цей сайт. І одразу, що вам потрібно зробити, це ось тут знаходиться у нас вибір нашої мови, і ми виберемо Python. Один раз сюди клацаємо і бачимо серед популярних мов, шукаємо мову Python, а саме вона знаходиться ось тут. Будь ласка, натисніть на неї. Таким чином ви можете вже отримати зміну мови. Після того, як ви вже вибрали мову, сайт, пропоную вже написати ваш перший код на мові Python. Для цього виберіть англійську, англійський текст і напишемо наступне. З маленької літери, усі літери маленькі, ми пишемо в print, тобто англійською вивести. Після того, як ми написали print, ми ставимо круглі дужки, і у круглих дужках ми ставимо, а, якщо я краще зроблю ось так, <clears throat> ми ставимо одинарні кавички. Одинарні. Ось, і у цих кавичках ми можемо писати все, що нам заманеться. У даному випадку ми хочемо сказати світу, що з'явився ще один програміст, тому ми пишемо hello, world. Ну і зробимо це так з ентузіазмом, а також е, знак оклику. Після того, як ви вже написали цей код, більше нічого писати не потрібно. А ви просто е, прокручуєте до низу, і тут є зелена клавіша Run, ви просто на неї натискаєте. Тобто ви написали код, print, одинарні кавички, hello world, і натискаєте Run. Після цього ви попадаєте на наступний сайт. Так, ви попадаєте на наступний сайт, де ваша програма вже збирається, і, власне, вже ви тут можете побачити, що у вас буде у вашому потоці виводу. Зараз воно збирається. <clears throat> Трішки, трішки воно довго чомусь.
Можливо, ми зробимо це ще раз. Я не знаю, чому воно так довго. Можливо, потрібно оновити сторінку. Угу. Що ж, ми давайте ще раз зробимо. І у вас, власне, повинно висвітитися у, під строчкою stdout має висвітитися, висвітитися той текст, який ви вже написали, а власне це Hello World. Ну, я не знаю, що відбувається з цим сайтом. Взагалі все буває дуже чітко. <clears throat> Ось, але ми не будемо зациклюватися на цьому довго, а ми переходимо далі до нашої презентації. Власне, таким чином ми можемо практикуватися в написанні коду. Далі ми розглянемо також ще один приклад і будемо додавати два ці числа, це числа п'ять та сім. Ось. Ми бачимо, що C плюс плюс взагалі ніяк не змінилося, Python також і JavaScript також. Це називається нашою структурою нашого коду. Ми трошки схитрішали і написали просто функцію виводу п'ять плюс сім, і, власне, усюди у нас утримується відповідь дванадцять. Власне, таким чином можна вже програмувати перші калькулятори.